11 параграф продовжуємо. 490 задача. І так, у нас є прямокутник. Прямокутника протилежні сторони рівні. Одна сторона дорівнює 3,3 см, а інша 3,25 см. Значить, малюнок схематичний, тому що сторони більш-менш рівні, а ця навіть більше, ніж ця. Значить, і треба знайти периметр прямокутника. Значить, для того, щоб можна було додавати, віднімати їх, значить, треба, просять записати у десятковому вигляді. Значить, і так, 3,3. Додатковий множник допишемо 25. Це буде 3,75. І це буде 3,75. Тобто це 3,75. Добре, периметр будемо шукати таким чином. 3,75 додати 3,25. І так як їх дві, то ще помножити на 2. Кожних з цих сторін по дві штуки. Значить, 3, 3, 6, і тут виходить 1, 7, 7 на 2, 14 сантиметрів. В умові сказано, запишіть десятковим дробом і округліть його до десятих. Не бачу, що тут округлювати. Ну, трудно сказати, може я там десь помилився. По-моєму, дуже проста задача. Значить, далі. Які десяткові дроби є сусідніми для дробу? Значить, це у нас номер 492. Значить, так, у нас дріб 13 32. 13 32. Він у нас дорівнює, якщо поділити, я на калькуляторі поділив, це буде 0, цілих, потім такі числа. Так. Значить, і дивимося із запропонованих, які є сусідніми до нього. Значить, як я вже ми такі приклади розбирали, значить, треба, щоб перше число було менше, ніж даний дріб, а друге число було більше. Тоді вони є сусідніми. Значить, сюди підходить лише третій варіант, це 0,4 і 0,5. Так, наступний номер в цьому відео останній, значить, 494.
Подайте звичайний дріб у вигляді десяткового. І ще й побудуйте десяткові наближення даного дробу з точністю до десятих. І так, 8 дев'ятих. 8 дев'ятих. Для цього беремо калькулятор, ділимо 8, ділити на 9, дорівнює. Буде у нас 0,8888 в періоді. Значить, наближення до цього, якщо сказали нам до десятих, то це буде 0,8. Далі у нас іде оцей дріб і 0,9. Отаке наближення. Далі друге 11 дванадцятих. Значить, і ділимо 11 ділити на 12. Значить, це буде 0,91, а потім іде 6, 6, 6, 6, 6. Значить, треба якесь наближення записати з точністю до десятих. Значить, меншим, ніж це число, це буде 0,9. Далі можна цей дріб переписати. Ну, а якщо до десятих більше, то наступне до десятих це буде отак от. Одиниця, коротше кажучи. Третє. Значить, 16 двадцять п'ятих. 16 двадцять п'ятих. Значить, беремо 16, ділимо на 25. Отримаємо число досить точне 0,64. Значить, якщо написати наближене до нього, то це буде 0,6 і 0,7. Четверте. Значить, в четвертому 9 шістнадцятих. 9 шістнадцятих. Ділимо 9 поділити на 16. Також буде точне число 0,5625 десятитисячних.
І так. Ну і наближені числа, які можна сюди написати. Можна записати такі 0,5. Ну, можна таким чином писати 9 шістнадцятих. А тут у нас буде 0,6.